Зараз на календарі зима, а за вікном стабільний мінус. Вітер такий, що, здається, знесе все на своєму шляху. І саме зараз у нас в компанії справжній шквал питань від клієнтів. Чи можна клеїти вату в мінус 10? Що робити, якщо терміни горять, а штукатурка замерзає ще на шпателі? І головне, як утеплити фасад так, щоб весною він не поплив разом зі снігом? Ми вирішили не гадати на кавовій гущі, а звернутися до справжнього профі у питаннях утеплення та фасадних систем. Сьогодні у нас в гостях людина, яка знає про ці процеси все і трохи більше. Микола.
Микола, ми знаємо вас як крутого експерта, який на ти з технічними характеристиками найвідоміших брендів, зокрема Sweet & Dale, і бачили сотні об'єктів у найрізноманітніших стадіях складності. Але перед тим, як ми перейдемо до моїх гарячих питань, будь ласка, можете розказати трошки про себе?
Так, я працюю в компанії Sweet & Dale, я інженер служби якості по фасадах, і всі питання, які зв'язані із мокрим штукатурним фасадом та вентильованим фасадом, звертаються до мене як до спеціаліста по даному питанню.
Супер, дякую. Тоді перейдемо до питань. Зараз на вулиці мінус 15, об'єкти треба здавати. Чи існують технології, які дозволяють робити мокрий фасад в такий мороз, чи це просто гроші на вітер?
Є технології, якщо це котеджне мале будівництво, то можна використовувати тепляки, закривати плівкою, ставлять дуйки, гріть всередині фасад і можна виконувати круглий рік. Але якщо це будинки великого формату багатоповерхові, то ні, такої технології немає, так як всі суміші можна використовувати до плюс 5, але з добавками до мінус 5.
Наскільки реально і дорого створювати тепляки на фасаді? Чи часто там припускаються помилок, через які весною все відпадає?
Наскільки це дорого, тут питання риторичне. Люди можуть використовувати як дорогі плівки, так і дешеві, але опалення в даний момент, як зараз, електричне, це недоречно буде. Ставить генератори — це буде дорого, але коли йдуть опалення із використанням деревини, то це буде більш логічно і не дуже дорого. Воно ні в якому разі не відпаде, якщо всередині приміщення, верніше, всередині тепляка не буде мінуса. Фасад по весні буде якісно виконаний.
Дякую. А що буде відбуватися всередині приміщення, якщо недостатня товщина утеплювача?
Якщо недостатня товщина утеплювача, може виникати грибок і будуть промерзати стіни. Нам потрібно обов'язково дотримуватися наших норм ДСТУ і ДБНів, щоб правильно підібрати товщину нашого утеплювача і використовувати його на фасаді.
Чому вітер – це ворог фасаду при плюс 35 градусах і як сильні пориви впливають на армуючий шар під час висихання?
Дуже гарне питання з приводу 35 градусів і вітру на фасаді в літній період часу.
Обов'язково потрібно, щоб було фасад закритий сіткою і не попадали прямі сонячні промені, так як у нас норма це плюс 5, плюс 30, воно не буде висихати тим шляхом, яким потрібно. Після того, як ми закриваємо сіткою, сонячні промені та вітер не буде попадати на наш армуючий шар, а саме на наш утеплювач, і буде висихати тим шляхом, яким потрібно.
Якщо ми встигли тільки наклеїти утеплювач, а вдарили морози, чи можна залишати фасад голим на зиму або як його законсервувати?
Я взагалі не рекомендую фасад залишати відкритим на зимовий період часу. Голим його зазвичай не можна називати. Утеплювач без армуючого шару не залишається на зиму, так як волокна мінеральної ізоляції може на них впливати вітри, дощі, атмосферні опади. Ми не можемо залишати його без армуючого шару, тому я рекомендую закривати армуючим шаром та кварцевою ґрунтовкою для того, щоб законсервувати так званий фасад. Після того, як ми його законсервували, по весні ми можемо наносити тільки декоративні штукатурки та фарби.
Чи стає пластик дюбелів крихким на морозі?
Це більш риторичне питання, так як у виробників дюбелів є різна сировина, первинна, вторинна, і так як із поліетилена і поліпропілена. Поліетилен більш міцний матеріал, який витримує високі температури, що як плюс, так і мінус, і він є крихким. По поліпропілену, коли це первинне сир'йо, воно не буде розтріскуватися і буде правильно використовуватися на самих фасадах. Коли це вторинне сир'йо, воно навіть у літній період може тріскатися.
Чи можна фарбувати фасад взимку спеціальними фарбами, чи краще залишити об'єкт в базовому шарі до квітня?
Ні, не можна даний фасад використовувати, фарбувати у зимовий період часу, так як немає ніяких спеціальних фарб. Всі фарби йдуть або акрилові, або силіконові, силікат силіконові, там ще є різні модифікації, але саме краще фасад залишити так, як він є, і пофарбувати вже по весні, коли буде гарний плюс.